Ігор, чого до тебе дівчинка не приходить?
Ну, що до того?
Вона замуж вийшла.
Да, замуж.
Вона вийшла замуж.
Я так і сказав, бо вона мене хотіла, то я сказав.
Тебе хотіла?
Да.
Сідай.
Але трохи якось запутано, каже, що мама зайшла, то я кажу.
Мама не розрішала, тому що мама хоче, щоб був здоровий, але ну, сідай, я поговоримо.
Да, щоб заробляв гроші. Да.
Я що тебе не показую, що не знімаю, де ти? Де ти? Гуляв?
Гуляв, я тут в Вовчі.
Ну так, да, що постійно питають, що я тебе не показую.
Я всегда Вовк.
А що ж я буду показувати, що Ігор? Дуже, не дуже вони хоче, щоб я їй показувала, якщо чесно. От я вам покажу, бачите, зелені дерева красиві. Вона вийшла замуж, родилася вже є дівчинка, десь місяців два, напевно, вже дівочці то є, не знаю. Пожила трошки тут коло Овруча, кілометрів, не знаємо, 5 від Овруча, а потім не знаю, що там, чи не склалося щось у їх, і вона прийшла до мами жити, да?
Да.
Поки з мамою, не знаю, чи батько дитини перевідує, чи... Ну, звісно, напевно, перевідує. Мама його то вроді би, не знаю. Коротше так, не буду розказувати, тому що там вже, може, дивляться, все нормально. Вона дуже хотіла дитину, і вона дуже щаслива, тому що вже їй... Ігор, скільки це?
Вже десь 30 чи 30, десь 30 чи 31 вже не знаю.
Вона ж така, як ти.
Ну, да, таке.
Ну, більше 30 років, їй вже треба була, звісно, дитина. Хоч і боліє, нездорово, але таке, слава Богу, що дитятко, кажу, ти мечтала, кажу, і тебе Бог дав. Та й все. А що там, чи будуть жити вони, чи ні, не знаю. Захотіла до мами, даю все, понятно, що у мамі найкраще. Далі нічого не знаю. Де ти був? Розкажи.
Прогулявся, погуляв, тренування зробив, погуляв.
Дал... Ігор тренування зробив.
Ну, хоч бачу.
Та й таке. Вночі довго не лягає. Сьогодні щось на небі бачив, круга якогось.
Да. З татом, да. З татом я бачу.
Тата збудив.
Да, бачу.
Збудив тата, почав казати, тато, йди, я злякалася, заснула. Що ти там, яка побачив, не знаю. Круг якийсь був. Тато теж довго не заходив, я вже вийшла, да, думаю, що там таке.
Там, типу, була якась зв'язочка, а потім синя таке щось. Синє, і возле неї круг такий, ну, типу.
Метрів два десь великий круг. І в тому кругу, типа, зв'язочка, да?
Ну, посередині зв'язочка якось так.
Це вообще. І вона, типа, по небу літала, да?
Не знаю, що це таке було. Да, летіла до нас, сюди, потім направо полетіла на схід.
До нас була, отам була. Да.
І з півночі, десь на 4 часа, чи десь
А потім
На схід, туди, на город полетіло.
Ну, і тато казав, що воно, типа, потім стало отаке довге, як, типа, <clears throat> як?
Ні, я не бачив, тато бачив, бо я бачив, тато.
Воно як міняло ці положення, і з круга стало, каже, довге, як таке, як бревно велике. Ну, як витягнулось.
Да я не бачив, тато дивився, я вже не бачив. Я чуть справу стояв.
Оце таке, люди, так що все нормально. Стараємося, щоб все було добре. Ігоря трошки була постригла вон. Не хотів, звісно, ну, спереді оставлять. Ну, я вже ледь говорила, щось не може він коси стригти.
Я не люблю
Що ще ви, що ж ти не любиш? А наскільки ти не лисий?
на лисо ходити.
Ти акуратний, гарний хлопчик. Причому там ти лисий? Ну, таке Петров питає, Ігора не видно, Олександр постійно.
Я не всегда люблю зніматися на тобі.
Ну да, ми то зайняті, Ігор то спить, а теж вночі не спить, то теж ж не буду бігати. Ну. Попросили ось, показую вам Ігора, що ще там і казали, щоб Михайлович мені спідницю пришив. То я ж, Петров, хожу вдома, понятно, я хожу ось у шортиках, а в городі, коли зараз я більшинство хожу у платі, мені зараз хочеться в платі, бо дуже жарко, платічка, сарафану, таке хожу зараз. Іноді шорти одягаю. Причому ти, яка різниця там у штанах чи що, у ліс, понятно, що треба від кумаров. Захочу і штани одіну, і джинси, в мене білі лежать, нема куди носити, нема коли, щоб ви знали, тому що треба вона, уже скоро буде їхати у Житомир, воду, траншею копати, чи як називається, землю рить і проводить воду. Поки жара, то сваха каже, що ж дуже жарко, я вже хотіла поїхати, але хоча б ще, бо ще, може, тиждень тих ягод не будуть і здавати. Отак то, тому що за зарплату, не получавши 10 тисяч, ніхто не витягне настроє і щось допомогти, то ми не витягуємо. І пенсії маленькі, ми не витягнемо. Тому отакі справи. Тому так і...
А що ще в мене нового? Ти розказував, що комп'ютер зламався?
Що у тебе ще?
Ну, ноутбук зламався.
Це хто це мене? А, сестра, тетя Наташа питала, чи построїли ноутбука. Я вже й забула за його, Ігор, що я буду говорити?
Там, да, гроші надо.
Да, розстроєний.
Строїть. А чого він зламався, непонятно.
Ми його не будемо, синок, строїти, ми в його вклали вже 2,5 тисячі, вже можна було, щоб отак ти мене слухав, да збирати і не прокурувати багато, то ми б купили вже якісь другі. Ну, Бог дасть, щось буде. Ну, нема зараз поки що. Зламався. Ремонт там десь 2000 чи скільки.
Тисячу, до двох щось таке.
І то до 2000 і там смисла немає толку. Щось накрилось. Що вони сказали?
В смислі є, просто гроші надо. А платівка внутрішня згоріла, не розпаяна на платі. <coughs>
Кашляєш ти, Ігор, куриш і все. Нічого, що ти зробиш, Ігор?
Треба її міняти, робити там внешню платівку.
Так. Такі справи, так що. Дуже жарко в нас. Що це ще мені треба? Ой, що це лісточок закриває з винограду. Що це ще? А, мені ще там питали за кокосову олійку. Що я хотіла сказати? Я її купляла у магазині польському. Вона є, бачила іноді в Аврорі, там теж де приправи, шоколадки, це польські товари. І є окремі магазини польські. Оце я брала у польському магазині. Я брала для чого, бачила в Тіктоці, там Ольга собі бодіфлекцію робить, усе займається. Тут така жінка, може, ви знаєте, що зараз є собачка Герда хвора. І вона <clears throat> займається, ну, для морщин добре. Вона втирає в себе, в плечі, в шию. Гібіскус, бачите, я підрізала це дерево. Гарне таке. Я собі втирала і щось мені як чешеться. Я не можу, не знаю, що таке, чи може я внушила собі, не знаю. Щось мені не хоче. Ну, напевно, багато я взяла, бо там треба дуже маленька граміночка. То тоді ця продавщиця, я знімала відео більше, так я його і не скину, напевно, я скину. Казала, що вона використовує, каже, його в кулінарії, жарить блінчики, оладушки, каже, рибу жару. Я кажу, що серйозно? Я думала, я теж ніколи не знала і думала, що там дуже запах буде кокосом. Ні, нема запаху, якийсь такий трошки, як запах, може, маслом сливочним. Ну, щось так. Не знаю, чуть-чуть. Немає. Ігор порошки трощить. От, трощить порошки вже, ломить собі. І каже, не вигорає. <laughs> Бачите, що мальві які є. Хотіла подивитися, чи висох мішок. Постоїть, і коли пилісошу, то такий як запах, знаєте, якийсь. Ой, що ж таке з'їм? Що ж таке з гібіскусом? Та я його стираю час від часу. І чистий без цього, ну, пилюки там немає. І якось як ото, не знаю, запах. Може, як стоїть, закритий. Я поприбирала, попротирала пилюку, да й постирала. Вже вісок треба забрати. Дивіться, які жовті лістки. Знов переключилась на друге. Господи, Боже мой. Що я це казала вам? <laughs> А, ну і оце ж я... Закінчилася моя олія рафінована, а сталася тільки не рафінована, і я Згадала і жарила це ж ці кабачки, там, оладушки. Мой Боже, надумала і нема, а потім згадала. І так зробила. Пожарила. Нічого, вона не вигорає, і такі вони класні якось. Тут, от я сьогодні купила і теж готувала, то тут огонь чуть-чуть більший, і зразу як пригорає, а там навіть більший огонь, як ото не горить на сковороді. Ну, таке. Ну, трошки такі, як привкус, який то, що то є якийсь, я ж кажу, чи то маслом, чи, ну, подивитися. Отак то, мої дорогі. Не знаю ще, що я там відповіла, чи ні, може, не всім відповіла. Деякі коментарі зразу мене не показуються і буває губляться, якось не знаю. А потім я знаходжу, бачу, що там я не відповіла. Так що вибачте, відповідаю пізніше. Пишіть хоча б щось, пару слів. Тому що кажуть, що як теж коментарі люди не пишуть нічого, то немає продвіження, типу як мої відео майже ніхто не бачить. Ну, так кажуть, не знаю. Ну, як є, так є. Дякую вам. Я бачу, що в мене підписують люди. Сьогодні вже теж люди підписалися, мо 5 чоловік підписалося людей. Дуже щиро вам дякую за все. Боже, так уже ця лаванда пахне, що вам не можу передати. Ну просто пахне. Дуже пахне гарно. Понабирала насіннячка. Кріп взяла, редьку побрала. Не знаю, чи я вам показувала, чи ні. Зараз покажу. Покажу зараз. Темненько, темненько. Що я купила, покажу вам. Може, і показувала, я ж забуваю. Ось такий кріп купила. Середньостиглий. Клик слона купила, посію, чорну купила зимову, купила червону дайкон. Ось таку купила.
І купила ось ранній. Ну, це дуже багато, бо великий. І ось таких ще купила. Це пізній. Коротше, середній, ранній, пізній. І посію трошки радочків, щоб був і ранній, і був середній, був пізній. Ось таке покупляла. Так, що, мої дорогі. На сьогодні я закругляюся. Йду я ще зараз готовить Михайловичу з Ігором реберця. Разом і на роботу буде Віталіку.